Я дізнався про те, що наша атомна електростанція знаходиться в 30 кілометрів від нас. А ще я дізнався, що мікрохвильова піч випромінює і телефони. Я дізнався про те, що щоб виводити радіацію із організму, треба їсти творог, свіжий хліб, вареники з капустою. Мені сподобалось, і я дуже зацікавлений. Мене звати Дяченко Герман.
Нам дуже сподобалося, ну, як наші однокласники та друзі з паралельного класу виступили.
Однокласники
Дуже було цікаво.
цікаво, да.
Ми дізналися, що у нас за 30 кілометрів від міста Марганця знаходиться атомна електростанція.
Ця станція. Нам сьогодні розповіли,
Як вміли користуватися
як вміти користуватися телефонами, електроприладами.
комп'ютером, телевізором та що вони.
Да, вони відпромінюють електромагнітну енергію.